Ідеальний психолог – це міф або реальність?
Ідеальний психолог?
Так, на вашу думку.
Ну, давайте почнемо з того, що ідеального психолога не існує, тому що психолог, в першу чергу, це людина, яка має свої переживання, свої тривоги, свої проблеми і своє життя.
Угу.
Але та людина, яка може допомагати, може, вміє, знає, має навики і бажання, в першу чергу, допомагати іншим. І робота психологом – це коли твоя душа доторкається до душі іншої людини і допомагає їй. Методики, техніки – це все вже потім. Тому ідеальний психолог – це той психолог, який знайшов, скажімо так, спокій в своїй душі, і в нього достатньо енергії допомагати іншим.
Тобто це реальність.
Це реальність. І кожному підійде свій психолог, свій спеціаліст, але я вважаю, що ідеальності як такої не існує, є саме те, що нас влаштовує в житті. І ідеальний психолог – це не людина шаблона з картинки, це справжня людина, яка живе звичайним справжнім життям.